Як бачите на відео, знов проводяться злочини, порушується рішення екологічної інспекції у Львівській області.
Що дозволено хіба ні? Добро, теж не тільки в три дозволено.
Чоловік висловлюється нецензурно.
Я тобі що, матом сказав? Слухай, пацанюра.
Та ще й обіжає мене, мою гідність, порушує мої конституційні права. Доброго дня.
А що? То твій батько, так? А, то твій батько? Де він за Совєтського Союзу був? Тут свалка була, та він тихо сидів, не ще плін. А ні, не сидів. Міліція була так думаю, надавала, що він я став він буде смертися.
Пані стверджує, коли якщо чоловік стане на перешкоді машини, щоб водій їхав на нього, виконуючи явно знов злочинні дії. Ось так здійснюються злочини.
А що там там? Він в армії не був.
А хто його возить, дебіли?
Гроші заплатив.
Та я де там ставки є?